Вітаю, канал Суть діла. Сьогодні міняємо масло. Ось такого кольору воно у нас. Проїхав я на ньому рік. От сили десь 1500. Міняю, бо є лишнє. Якщо б не було лишнього, може б і не міняв. Перший признак, що пора його міняти, це от такий почти чорний колір. Масло напітане. Застеляємо такий пакет побільше. В моєму случае це 3,5 літри, там плюс-мінус 200 грам в дев'ятки. Беремо відро соответствующее. У мене таке відро з-під краски. Нагріваємо автомобіль до робочої температури. Виключаємо. Відкручуємо пробку, аж потім підсовуємо відро. Я маю в виду, пробку з різьби зірвали, щоб потім можна було рукою її докрутити вже над відром, щоб масло ваше не потекло вообще мимо пакета. Точніше на пакет, бо треба буде ще раз залазити, закручувати. В ідеалі, звісно, ще зняти поддон, якщо є яма. І повністю вимити ту всю грязюку, яка там в поддоні. Ну, я піддон не знімав, бо немає ями. Я залив ще грам 400 масла після того, як все злилось. Двигатель ще гарячий. І буквально завів на секунд 5. Правда, бризги полетіли. Бризги полетіли аж за пакет, аж до відро. Тому що сливна пробка, вона направлена в бік, тобто в горизонті. Це я не треба було щось на відро прикрити. Для чого це я зробив? Щоб вимити остатки грязі. До речі, потекло дуже ще чорне масло. І що я ще зроблю, це відкручу кришку клапанів. Шприцом откачаю. В ямках там позалишалося ще теж чорне масло. І аж потім залию свіже. Так, ну це те, що я хотів показати. Знімаємо кришку клапанів. А тут от повно ще цей мазути, точніше масла. Тут он, там взагалі ціла калюжа, там, там. Коротше, все це откачуємо шприцом, протираємо, ну і заливаємо потім свіже. Так, зняли ми все-таки піддон. А тут у нас уже краска почала облазити. Ну, естественно, вона тут Бултихалася ця краска вместе з маслом. На дні у нас, дивіться, зараз я приблизно ще добрих грам 100 масла. Ну, понятно, що воно тут чорне, чорнюще. І ну, таке тут болото, можна сказати. Зараз оце все діло теж краска злазить, до прямо отшелушується. Зараз це все діло я промию і хочу трошки заварити. Там мене прокапувало. Тобто, неудивительно, що заливши масло, ні, ну, звісно, можна промивки залити, але от в моєму случаї все воно не витекло, хоча машина стояла часа 2,5. Воно змішується за цим чамуром і опять стає спочатку світло-коричневим, а потім і темно-коричневим. Зараз десь зарию це масло грязне. Звісно, в ідеалі його б спалити. Просто йде дощик. Так, ну а я продвигаюсь далі. Так, по пути зняв я маслоприемник. Конечно, в идеальном случае його вообще замінити. Ну, я міняти не буду, зробив такий крючок. І він у нас, зараз покажу, як працює. Ось так він сюди заходить. Спочатку промив керосином. І я думаю, тут особенного, ну, трошки краска здається. Я її зараз акуратно все повитягую. Продую хорошенько. О! І заново поставлю. Тут уже до мене робили проріз болгаркою, бачу. На давлення масла воно цей проріз не повлияв. Так, добре, я буду далі очищати. Ось в таких умовах приходиться знімати, міняти масло. Все намочилось. І ще хтось зайде і в коментарях таке напише, що приходиться сразу удаляти.
Так, ну добре. Думаю, що зараз дощ перестане. Значить, чим чревато, если уровень масла нижче уровня? Ваш маслоприйомник просто не зможе його витягнути наверх. Ну, естественно, це двигун може заклинути. Так, значить, що ми робимо, коли наш болт, фух, не заходить на своє місце? В моєму випадку це поддон картера ВАЗ-2109. Що я зробив? Я просто перерізав різьбу. Так, де вона там у нас? Ось наш болтик. Була різьба на 6, стала на 8. Зараз покажу, чим я її перерізав. Сверло мечик. Заходив, дивіться. От трохи зайшов. Включаю обратний ход. Вийшов. Опять трохи зайшов. Вийшов. Оператора не було, щоб це зняти. Ну, по стружці ви бачите, що це робота була пророблена тільки що. Одне єдине, що одівайте очки, иначе насипе в глаза. І удлінив я, дивіться як. Длинна, ну як длинна, тут десь 5 сантиметрів. Длинна головка на 6, а ці грані чуть-чуть я зняв, бо вони сюди не заходять. І воно зараз прекрасно сюди сіло. І отакий квадратик. І виходить, одіваю сцепление. И получается, надо мечи хотя бы сантиметрів 8-10. Так, ну ось так. Тобто нарізати тим, що тримає мечик, було просто нереально. Так, значить, фільтр я закрутив. Фільтр крутимо одною рукою, без фанатизму, і змастюємо колечко резинове. Там воно одне, не ошибетесь. А тепер заливаємо масло. Міряємо 3 літри. Для начала написано 3,5, ну я сначала налию 3, ну а потом, если что, добавлю. Маслом пользуюсь Хадо вже не перший рік. Як на мене, отличне масло. Машина ще толком не завелася, вже тухне лампочка, яка відповідає за давление масла.
Так, ну що, наливаю я спочатку 2 літри, потім ще 2. Точніше, ще літру. І, мабуть, шприцом, от тим, що я показував, долию остальних 300 грам. Так, ну ось, в принципі, і все. Це фільтри, які ми купили. Заявлено, як зроблено в Германії. Ну, може бути. Так, і та прокладка, яка залишилася на поддоні, ми її так і залишили, нову не купляли, тому що я її акуратно зняв, не порвавши. Ніяких герметиків ми туди не, ну, не намастювали. Ну, от, в принципі, це вже все. І пам'ятаємо, в єдності сила, в розбіжностях поразка. До побачення, мирного неба.